Вітаю, друзі! Салат весняний сьогодні. Ось які приготувала я продукти. Пекінська капустина невеличка, пучок цибулі зеленої, петрушка вже домашня, 100 грамів сиру і ковбаски, 2 ложки консервованої кукурудзи, 2 яйця свіжих, 100 мл молока і ложка муки. І ось є, приготувала я млинцеву сковорідку. Для чого? Розкажу потім. Дивіться далі, підписуйтесь, лайкайте, буде дуже цікаво. Насамперед ріжемо капустину. Відрізаю я попу. Так. І розрізаю її пополам. І ріжемо на такі величенькі квадрати. Ось, приблизно так. І всю зелень, цибульку і петрушку теж нарізаємо. Тепер трошечки треба, порізала я ось цибульку і петрушку. Не дуже мільчити, дрібнити дуже не треба, так собі такі гарні кусочки. Перчимо чуть-чуть. І пів чайної ложечки, навіть менше, третя частина посолити. Так, і 2 ложки майонезу. Сюди. Таких великих ложки з половиною дві. Так. І тепер вимішати. Вимішати можна рукою, так, щоб обмінялися кожна капустинка, кожен кусочок, так перебирати його, відділяти одне від одного, щоб вони всі подружилися з майонезом. Капусту з зеленню ми відкладаємо, нехай вони чуть-чуть постоять. А тим часом робимо таке омлетне тісто. Ложка борошна, 100 мл молока, ложка столова борошна. Так. І 2 яйця. Трішечки треба поперчити і посолити капінку. Так, і поперчити так, теж до смаку. І збиваємо, робимо таке омлетне тісто. І так, млинчикове тісто готове, збили ми його. Сковорідка нагрілася, чуть-чуть змащую олійкою, так, щоб перший блін не був комом. І робимо, смажимо такі блинчики, млинці.
Смажимо чуть-чуть, щоб вони тільки побіліли. Пожарилися млинчики. Їх вийшло ось 4 штучки. Вони дуже ніжні. Легесенько їх треба, до них відноситися дуже легенько, бо вони дуже ніжні. Поки що ми відкладаємо, хай вони вистигають. А я тим часом нарізала сир ось такими кубиками. Ну, не великими і не малесечкими, такими гарними кубиками. І розкладаємо на наш салат. Капуста вже в тій салатниці, у якій маємо ставити на стіл. Так? І ковбаску я порізала такими, в мене тонка, суха четверть кільцями порізала. І теж викладаємо. До речі, може бути і курина грудка можна відварити. Теж сюди викладаємо на салат зверху. Так. І ще присипаємо кукурузкою. Ось. Вона дасть таку кислинку. Так. І теж поки що відкладаємо салат. А що ми робимо з цими млинчиками? Млинчики треба змастити. Один млинчик беру. Ось, беру один млинчик. Змащую його майонезом. Зараз я камеру поверну, щоб було видно. Так. Буквально капельку майонезу розмащуємо. Так. Це для того, щоб млинчики гарно злиплися. Бо треба зверху покласти ще один. Ставлю ще один млинчик зверху. Теж чуть-чуть промастити. Ось так. І тепер скручуємо цей млинець. Так, легенько скручуємо. Розрізаємо на такі пеньочки.
Ось. І ці пеньочки викладаємо на салат зверху. Це такі будуть у нас квіточки, розочки, трояндочки, бо зауваження кажуть мені, що не дуже. Ось так. І далі закінчуємо. Виклали ми наші трояндочки такі млинцеві. Тепер робимо сіточку невеличку таку зверху з майонезу. Так. І прикрашаємо кунжутом. Ось такий получився у нас салат. Хоч на обід, до обіду, хоч до вечері, хоч до святкового столу. Дякую вам за увагу. Багато вам здоров'я. Сьогодні свято, так що миру нам всім, перемоги, спокою і до побачення.